З метою підтримки місцевого бізнесу в умовах воєнного стану в Івано-Франківську діє програма ваучерної підтримки, яка передбачає часткове відшкодування вартості придбаного обладнання для безперебійного електроживлення. Це стосується закупівлі генераторів, інверторно-акумуляторних систем безперебійного живлення, а також засобів супутникового зв'язку, придбаних після початку повномасштабного вторгнення.
Відшкодовувати будуть у вартості п'ятдесят відсотків від придбаного обладнання, але не більше тридцяти тисяч для генераторів та інверторно-акумуляторних систем та не більше двадцяти тисяч для засобів супутникового зв'язку. Усі документи, які будуть надані на це обладнання, генератор чи інше, мають бути офіційно перекладені на українську мову або подані українською мовою.
Щоб отримати компенсацію, заклад має забезпечити наявність зали для відвідувачів, санвузла та розеток, надати можливість одночасного перебування не менше десяти осіб. Однією із умов є також можливість використання приміщення як пункту обігріву для жителів міської громади у разі відсутності електроенергії понад дванадцять годин.
Хто може подавати на оцю ваучерну підтримку? Це є зареєстровані фізичні чи юридичні особи-підприємці на території Івано-Франківської міської громади, або які перенесли свою діяльність з інших регіонів Івано-Франківську міську територіальну громаду. Є певні вимоги додаткові. Це є те, що підприємство не має бути визнано банкрутом або не перебуває в стадії банкрутства чи ліквідації. Також відсутність заборгованості сплати заробітної плати, а також бюджетних чи податкових зборів.
Програма поширюється на суб'єкти господарювання, які працюють у закладах ресторанного господарства, роздрібної торгівлі продуктами харчування, міні-пекарень та салонів краси. Прийом заяв триває протягом дії воєнного стану. Уляна Николюк, Захар Бугаєнко. Новини на вежі.